Шановні колеги, ми підготували також рішення на прохання наших військових, яке дає можливість встановити одноразові виплати для тих мешканців міста Львова, які погоджуються по контракту йти служити в десантно-штурмові війська та в морську піхоту військово-морських сил. По даному питанню хто доповість? Андрій, будь ласка.
Спільно з колегами з Т Ц К, спільно з колегами з Міністерства оборони. І, власне, що пропонується для е, тих львів'ян, які зараз зголошуються йти е, в Д Ш В та в ті сили, які ви озвучили, щоб визначати одноразову допомогу в розмірі п'ятдесяти тисяч гривень. Тобто ми, власне, пропонуємо на схвалення сьогодні цю програму для того, щоб її можна було максимально оперативно запускати в роботу.
Нема сьогодні іншого пріоритету, крім захисту нашої держави. Львів має особливу місію. Ми і приймаємо поранених, допомагаємо тим, хто має велику біду в своїх родинах. Але коли сьогодні є хлопці і дівчата, які мають намір укласти контракт, ми також повинні їх підтримати. І я думаю, що допомога від громади в розмірі п'ятдесят тисяч – це цей перший крок, який ми можемо зробити. Звичайно, що проблем дуже багато є і в місті, і в країні, але кожне місто має в першу чергу думати про тих, хто сьогодні на передовій. Як ви знаєте, сьогодні всі славні перемоги дуже часто асоціюються з нашою славною вісімдесяткою, десантно-штурмовою бригадою. Тому, я думаю, це рішення важливе і дякую, що ми маємо згоду його сьогодні підтримати. Я так розумію, що ми ці питання проговорили з депутатським корпусом і відповідні рішення в співпраці з нашими військовими, з колегами з Міністерства оборони, з наших офісів, які в нас працюють мілітарних. Правками. Дякую. Одностайно рішення прийнято.
Ми не очікуємо зразу великих результатів, але це вже щось. Якщо е, на рівні громади, міста приймаються такі відповідні рішення, це додаткова мотивація. Тобто людина <clears throat> отримає не те, що там, а шану, подяку у вигляді матеріальної допомоги. п'ятдесят тисяч гривень на сьогоднішній день – це є суттєво, в принципі. Визначені певні е, сили Збройних сил е, при підписанні контрактів, це умови підписання того контракту, куди воно буде, це е, десантно-штурмові війська і війська морської піхоти, військової частини. Це Щоб ви зрозуміли, <clears throat> ну, мають такі специфічні завдання, грубо кажучи, проламують оборону ворога, противника. І тому, якщо туди люди будуть приходити самі, які прийняли усвідомлене рішення, от, то, то від міста така їм мотивація, подяка. От. Я думаю, що це поступово, місяць за місяцем, і воно буде впливати, і, в принципі, люди будуть зважати на це.
Ми вважаємо, що це добрі ініціативи. Наша глобальна ціль – це комплектування Збройних сил для того, щоб підрозділи Збройних сил і загалом сил оборони були боєздатними. Для цього треба забезпечити належне комплектування цих підрозділів. Відповідно, усі засоби, які дозволяють належним чином комплектувати сили оборони відповідно мотивованими людьми, а зараз ми говоримо саме про мотивованих людей, це прекрасно. Тому такі ініціативи – це добре, і, звичайно, було б і ще краще, якби вони максимально множились по всій країні.